Друзі, привіт! Вітаю вас на новій серії Тавробуднів. І сьогодні ми будемо міняти задній ступічний підшипник. Складного тут немає нічого, інструменту теж треба небагато. Зараз все покажу. Характерними симптомами, що ступічному підшипнику вже все, це люфт. Поясню, що саме я мав на увазі. Так, на Таврії ззаду стоять конусні підшипники, і люфт прибирається затягуванням ступічної гайки. Але у мене в момент, коли люфт зникає при затяжці, колесо починало закусювати. Тому я залишив невеличкий люфт, щоб не перетягувати його, бо це було б набагато гірше. Ага. Оце я тупко. Дивіться, ось де тут люфт у мене. Давайте для початку вирішимо ось цю проблему. І підшипник ми все одно поміняємо, бо проблема з ним є, він гуде. Ну от прям наскільки задовбаної гайки я ще не бачив. Вирішується ця проблема дуже просто. От зараз уже тут люфта немає. А проблема може бути в двох речах. Перше, це коли у вас вже зносилась сама гайка, і тут замість такого конуса, як на оригінальних гайках, став він гострий. І край гайки, коли у вас вже доходить до барабана, а ось цей конус зношений, диск ще не притискає. І от вирішення такої проблеми – це правильне рішення купити нові колісні гайки і обов'язково оригінальні АвтоЗАЗ. Бо якщо ви купите на оригінальні, на неоригінальних оцей конус, він взагалі там гуляє, ніхто там не старається зробити їх нормальними. На оригінальних широкий класний конус і проблем з ними не буде. Ну а так як мені треба проблему усунути зараз, то я просто ось так сточив край гайки і поки буду їздити так. І тут ми плавно підійшли до другої проблеми, через що це може бути. Це вже розбите та зношене вухо на самому диску. В моєму випадку я згадав, звідки це колесо з розбитим вухом. Це у мене було на запаски, яку мені віддали разом з машиною. Звісно, що я бачив, деякі просто підкладають шайби, приварюють їх, але це просто... Ну, я думаю, ви самі розумієте. Це хіба що на запаску кинути, щоб десь трошки доїхати, але не більше. Тому, якщо купуєте диски беушні, обов'язково перевіряйте стан ось цих вух, щоб вони були не зношені. І повертаємось до підшипника. Тепер уже у мене колесо нікуди не ходить, а люфт Чуєте, як там тріщить трошки? Так як підшипник тут конусний, то його можна просто підтягнути. Але його можна просто підтягнути, якщо ви це зробили зразу. А якщо ви всім поїздили, то там уже нема чого підтягувати, його треба тільки міняти. Ну а так як він у мене ще й гуде, причому давно, то там підтягувати вже просто немає що. Тому будемо міняти. Знімаємо ковпачок. Перед цим не забуваємо почистити щіткою, щоб у нас всередину не попав бруд. Як бачите, я не забув. Далі розконтрюємо гайку. Я роблю це за допомогою дюбеля старого і молотка. Також робимо це знизу, якщо там теж законтрили. Знімаємо колесо. Звісно, що барабан можна зняти разом з ним, але це не дуже зручно. Далі беремо головку, в моєму випадку на 27. Відкручуємо гайку і знімаємо барабан, притримуючи ось так шайбу, трошки потягнули і засадили туди, знімаємо шайбу. Тут така спеціальна з хвостиком. Далі зовнішній підшипник. Ну, він тут взагалі гарненький. Прикольно. Дивіться, що в мене тут є цікавого. Скажіть мені, що тут не так? Все правильно. По-перше, ось ця скоба не закріплена, а пружинка, яка має її кріпити, сповзла якогось біса ось туди. <laughs> А я думаю, чого воно почало клацати? А воно, виявляється, ось так зробило. Також ось видно, що воно терло по барабану. Сама пружинка, то вона ніякої загрози не представляє через те, що вона тоненька. Але, тим не менш, посторонні звуки від цього я чув. А також оце теж мене постійно супроводжувало. Протираємо саму ступицю для того, щоб зараз, коли ми будемо ось цей весь бруд трошки щищати звідси, воно не налипало на ступицю. Все, тепер повертаємо пружинку цю на місце і сподіваємось, що вона більше випадати не буде.
От тільки я забув, як її ставити. Так, поставив на місце. Тепер переходимо безпосередньо до самого підшипника. І для більшої зручності можна поставити ступицю в колесо, вставивши отак шпильки. Так з ним набагато зручніше працювати. Дістаємо сальник, якийсь червоний, спортивний. І дивимось внутрішню частину підшипника. Та вона наче така більш-менш. Бо на зовнішній частині підшипника чітко на роликах видно сліди від перегріву. Ось дивіться, бачите на самих роликах, що є трошки коричневий колір. Це не дуже добрий знак, але через те ми сюди і полізли. Далі беремо серветки чи якісь ганчірки і витираємо змазку всередині, щоб бачити обстановочку. Ух. От би зараз в це вляпатись. Ну а далі найскладніше. Дістаємо зовнішні обойми підшипників. Для цього нам треба якась виколотка. І ось ми сюди заглядаємо. Ось так тут видно. Ось це у нас внутрішня обойма, ось це зовнішня. Ну, це обидві зовнішні обойми, але це зовнішня обойма зовнішнього і внутрішнього. І ось у нас там є ступенька, і ми в неї зараз будемо по колу отак вибивати обойму зовнішнього підшипника. Все дуже-дуже складно. Не намагайтесь повторити це самі. Бо це той самий секрет, почему об этом не говорят сварщики. Ну, в даному випадку механіки, чи хто там ремонтує це. А, тільки я вас трошки обманув. Навіть не трошки, а конкретно обманув вас. Дивіться сюди, уважно. Треба бити не по оцій ось сходинці, та що йде перша, бо йде у нас ось цей внутрішній підшипник, потім перша ступенька, а треба бити по другій меншій. Це ступенька в самій ступиці, в самому барабані. Її видно, і ось це є внутрішня обойма. Не переплутайте, бо я щойно почав по цій, а потім щось воно аж відскакує, ось цей пробойчик, а потім зрозумів, що те, що мені треба, <laughs> знаходиться нижче. Ну, воно там, в принципі, видно, це я трошки затупив. Тому добиваємо.
Чули характерний звук? Це значить, що обойма у нас випала. Її ми поки не викидаємо, вона нам ще знадобиться. Те саме робимо і з другим підшипником, але тут нам колесо вже не дуже допоможе через те, що ось ці ребра жорсткості будуть впиратися в диск, і прилягати воно буде нерівномірно. Тому беремо дві дощечки і ставимо на них барабан. Ось так, щоб на дощечки лягав сам барабан. І вибиваємо другий. Ви чули характерний звук, а це значить, що все у нас вийшло. Ось у нас друга обойма. По цій обоймі, до речі, видно, що життя вона бачила в самих кращих його проявах, судячи із ось цього поясу вироботки. Далі вже беремо новий підшипник, благо, що мені його купувати не довелось. Бо один чудовий підписник Лащенко Микола з міста Дніпро колись мені надіслав купу запчастин, в тому числі там був задній ступічний підшипник в зборі. Ось таку цілу коробку він мені надіслав. Вона була геть повна, це вже частина у мене розійшлася на ремонти. І ось наш пацієнт, який нам і треба. Фірми Grok. Я читав, що це дуже-дуже хороша фірма. Made for Korea Car для корейських авто. А так як у нас Таврія, ну, конкретно наша не корейська, але з кінця 90-х і 2000-х стала корейською, тому це те, що нам треба. Тут повний комплект. У нас тут є змазка, є сальник і два підшипника. Переходимо до встановлення. Беремо барабан. В принципі, можна починати в такому ж положенні, як ми і закінчили. Тільки так ми вибивали внутрішню обойму, а тепер будемо забивати зовнішню.
Точніше, не забивати, а запресовувати.
Витираємо залишки змазки і дістаємо підшипник. Вони по розміру відрізняються. Зовнішній у нас іде той, що менший. Сам підшипник поки відкладаємо в сторону. Обойму можна трошки змастити, щоб вона легесенько у нас ішла залишками змазки.
І запресовуємо. І ось тут нам і треба стара обойма. Ми будемо забивати підшипник новий через неї, щоб не пошкодити наш підшипник. Надставляємо зверху, потихеньку, рівномірно забиваємо. Після того, як ми втопили обойму підшипника, ага, втопили так, що і ця вже трошки почала пресуватись. Блін, а цю обойму тепер не так і просто звідти дістати. Бо там нема за що зачепитись. Але все виходить. Тепер беремо нашу стару обойму і підбираємо щось схоже. Взагалі забудьте, що я тільки що казав. Беремо стару обойму, тільки перевертаємо ось цією стороною, де у нас сходинка. І нею забиваємо, до кінця підшипник садимо. Беремо головку на 32, ставимо прямо на конус сюди, на робочу поверхню і добиваємо обойму до кінця. По характерному звуку можна почути, що обойма вже запресувалась. Далі перевертаємо. І тепер показую, в чому був ход конем. Як бачите, у нас тепер є он сама нижня, це у нас сходинка того підшипника, який ми використовували як проставку. І зараз ми просто вибиваємо так само, як і першу нашу обойму, ось ту, що ми використали чисто як проставку. Все. Буквально в одне місце декілька ударів, і обойма у нас вийшла, бо вона запресувалась буквально ось на 4-5 мм. Тому я вже згадав, як це робити, просто зразу щось забув. Тому стару обойму запресовуємо, ставлячи ось не конусом до конуса, а просто один за іншим. З другим підшипником все те саме. Обойму трошки змащуємо, щоб все йшло як по маслу. Ставимо ось цим дном до підшипника. Молоток, для тих, кому не зрозуміло, я ставлю саме боком для того, щоб збільшити площу удару. Бо коли я буду бити по одній стороні, підшипник буде перекосюватися. Так я рівномірно на дві сторони.
І по такому характерному дзвінкому звуку можна зрозуміти, що підшипник вже запресувався на своє місце, точніше, його зовнішня обойма. Перевертаємо барабан і вибиваємо крайню обойму, яку ми використовували як приставку. Ну і все, готово. Саме складне ми зробили. Для цього нам знадобилось аж якась виколотка і молоток. Все. Ну і звісно, що старий підшипник, але якщо ви його будете міняти, я думаю, що він у вас знайдеться. Ось такі складні інструменти і дуже складні приспособи тут треба для цього ремонту. В принципі, в польових умовах, отак, якщо у вас десь в дорозі там щось з ним сталося, прям таке погане, то в дорозі це зробити взагалі не проблема. Збираємо ступицю, перевертаємо на зовнішню сторону, беремо змазку консистентну для підшипників і змащуємо гарненько обойму і набиваємо змазку між внутрішньою та зовнішньою обоймою в той проміжок. Тепер беремо сам підшипник і в нього теж закладаємо змазки гарнесенько прям. Особливо у внутрішню його частину. Ставимо на місце і крутимо, щоб змазка у нас розійшлася по підшипнику. Тут ось прям видно, коли я катаю, із роликів починає виступати змазка. Це дуже добре. Так і має бути. Далі беремо сальник і прасуємо його за допомогою обойми від підшипника. Трошки перестарався і підшипник засунув занадто глибоко. Ой, підшипник, сальник. Фух, добре, що він нескладно звідти витягується. Але будьте уважні.
О. Все. А тепер встановлюю барабан на місце. Саму ступицю я змажу, щоб підшипник зараз без проблем на неї наліз. Набиваємо туди теж змазку гарненько всередину на обойму, туди, де у нас буде кататись підшипник. І в самі ролики теж завчасно закладаємо змазку. Вона то зрозуміло, що потім там розійдеться скрізь, але чим швидше, тим краще. Все ставимо. Оп. Контрольно ще обмазуємо підшипник зверху змазкою і ставимо спеціальну шайбу. Хто не знає, чому вона спеціальна і чому має бути саме така, ось бачите? З оцим язичком. Це треба, щоб у нас сама шайба не прокручувалась. А щоб вона не прокручувалась, треба для того, щоб у нас не відкручувалась колісна гайка. Не відкручувалась і не закручувалась, бо це тут не можна через те, що підшипник стоїть конусний і він має регулюватись і залишатись в такому положенні, як ви його затягнули. Сам підшипник краще регулювати вже з колесом, тоді ви краще будете відчувати той момент, коли вже достатньо. Так, прикручуємо колесо, не забувши змазати конуси. Я ж вам наглядно показав, для чого це треба. Я змазую також і різьбу. Деякі кажуть, що не треба. Колеса відкручуються. У мене ще ні разу не відкручувалися. А от конуси на моїх дисках у мене ще не зношувались. Оце тільки один диск. Тут проблема була зразу, я просто це не проконтролював. Затягнули, перевіряємо, що у нас немає люфта на колесі. Чуєте, як тихенько крутиться? Взагалі безшумно просто. Бо перед цим було таке. А зараз прям круто. Ну а тепер останнє, але не по важливості, що нам залишилось зробити, це відрегулювати підшипник, і будемо ми робити це по книжці Фучаджі, яка є першоджерелом для всіх книжок по Таврії, і інформація в тих книжках на 90% співпадає з цією книжкою і взята саме з неї. Регулювання заднього підшипника.
Надійно встановити на підставку кузов з потрібної сторони. Колесо при цьому не повинно торкатись підлоги. Відкрутити гайку кріплення колеса до моменту, поки з'явиться люфт. Зараз. Так. Є. Далі плавно, без ривків, затягувати гайку з одночасним проворотом колеса і перевіркою люфта. В момент, коли люфт зникне, припинити затяжку гайки. Так, люфта немає. Затягувати гайку припиняємо. Застопоріть гайку путем вдавливания юбки гайки в пазы вала ступицы с двух сторон. Места вдавливания показаны стрелками. Заполнить колпачок смазкой, установить его на барабан. Окончательно закрепить колесо гайками и поставить декоративный колпак. В принципі, з усім згоден, крім того, що не вказано, що ось ці юбку вдавлювати, законтрювати гайку краще на опущеній машині, щоб навантаження, яке ми будемо бити, не було, бо у нас зараз ступиця висить на ось такому от важелі, і ми, виходить, будемо бити в самий кінчик. Я думаю, це не дуже правильно, тому я вважаю, що законтрювати треба на опущеній машині. На опущеній, треба її опустити. Це я дарма її так скинув з домкрата, бо у нас тут є проблеми ззаду з кузовом. Я вам в одній з наступних серій це розкажу. Але, тим не менш, нічого не відпало. Законтрюємо гайку. Я роблю це зубилом. Причому зубило повинно бути не гостре, щоб ви не прорізали цю юбку. Ось. Таке воно вже побачивши життя, але це те, що треба в даній ситуації. Далі, як по інструкції, заповнюємо ковпачок змазкою.
І ставимо на місце. Якщо у вас цього колпачка нема, його обов'язково треба поставити, бо без нього ступічні підшипники у вас довго ходити не будуть. Забивати колпачок можна або гумовим молотком, або якщо це не виходить, то простукуємо ось так по колу. Ну, це якщо вам хочеться, щоб він залишився красивий і рівний. Все. Тут відрегулювали, закрутили, колесо затягнуте. Ставимо колпак. Все, на цьому наш ремонт по заміні ступічного підшипника закінчено. По складності я б це оцінив десь в 3 з 10. Нічого складного, по інструменту треба теж мінімум, домкрат, молоток. Єдине, що прийдеться знайти якусь оцю надставочку, але це може бути майже що завгодно. Навіть цією надставкою може стати якась стара викрутка. Тому, якщо у вас є проблема із заднім ступічним підшипником, вперед, нічого не бійтесь, нічого там складного абсолютно немає. Бо я думав, що там все набагато складніше. А на цьому в мене все. Бережіть себе, допомагайте тим, хто цього потребує, допомагайте тим, чим можете для того, щоб наблизити нашу перемогу. І підтримуйте наші Збройні Сили.